Доброго дня, мене звуть Габрель Альона Васильівна, я кардіолог клініки вихідного дня. Сьогодні хочу розповісти вам про достатньо обширну таку тему, про постковідний синдром. Що таке постковідний синдром? На сьогоднішній день є таке визначення загально прийняте, яке включає в себе певні симптоми, які з'являються після 12 тижнів після захворювання. По даним британських вчених можна брати такий термін, як 12 тижнів. По даним американських вчених, це термін від 12 до 16 тижнів. В будь-якому разі постковідний синдром включаються ті клінічні симптоми, які виникають не пов'язано із будь-якими іншими захворюваннями, які не можна пов'язати із органічною патологією, які не можна пояснити якимось достовірним діагнозом. Що може турбувати пацієнта, щоб запідозрити постковідний синдром? Дуже часто пацієнти скаржаться на виражений головний біль. Дуже часто відмічають порушення психічних розладів або порушення пам'яті, порушення концентрації уваги, зміна настрою і тому подібне. Дуже часто пацієнти відмічають зміну температурного режиму. У деяких пацієнтів температура знижується до 35 градусів, у деяких пацієнтів температура тримається в субфебрильних цифрах від 37 до 37,4. Деякі пацієнти дуже часто відмічають часте серцебиття, якісь дискомфорти в грудній клітці, міалгії, артралгії і тому подібне. Що з цим робити? Бажано в першу чергу звернутися до лікаря, як мінімум до лікаря, до сімейного лікаря, або ж відразу йти до кардіолога, терапевта і тому подібне, в залежності від того, які найбільш виражені клінічні прояви. В першу чергу потрібно виключати органічну патологію. Органічна патологія – це та патологія, яка з'являється вже з розвитком певної хвороби. Щоб зрозуміти, що це за хвороба, чи взагалі вона є, потрібно зробити певні дообстеження, зробити лабораторні обстеження, тобто здати загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, це ниркові, печінкові проби, ліпідограма, електроліти крові, це гормони щитовидної залози, виключити анемічні якісь прояви, тобто здати аналізи на залізодефіцитну анемію, анемічний профіль, вітамін Д і тому подібне.
Треба зробити УЗІ серця, потрібно зробити УЗІ черевної порожнини, якщо прояви з боку шлунково-кишкового тракту, тобто можуть бути діареї, можуть бути закрепи, може бути вздуття кишечником. Бажано зробити ультразвукове обстеження або доплерографію судин голови та шиї. Якщо виключили органічну патологію, тобто при всіх дообстеженнях, а також лікар, до якого ви будете звертатися, вам допоможе, скажімо так, ще вибрати важливі додаткові дообстеження, не знайшли органічної патології. Тобто клінічні прояви є, якість життя пацієнта змінилася, але якогось конкретного захворювання ми не бачимо. Повинні, скажімо так, звернути увагу і налаштуватися на те, що ці всі клінічні прояви, вони минуть, але потрібно певним чином собі допомогти. Що мається на увазі? Це дозована ходьба, тобто потрібно зайнятися фізичними вправами, як мінімум ходити від 10 до 15 тисяч кроків на добу. Достатньо рясне пиття, тобто питтєвий режим має бути розширеним. Є певні особливості того, як ми повинні пити. Вода повинна бути столова, негазована вода кімнатної температури, повинні пити мілкими ковтками в першу половину дня більшу кількість води п'ємо, в другій половині дня п'ємо трошечки менше. Кількість тієї води, яку має людина випити, можемо розрахувати як 30 мл води на кілограм маси тіла. Тому що інколи те, що часто озвучується 2 чи 3 літри на добу пити воду, ну, неможливо випити кожному. Також оптимізація харчового режиму, обов'язково потрібно звертати, що ми їмо, коли ми їмо, як ми їмо. Тобто обмеження жирної, жареної, соленої, гострої їжі. Отже, при будь-яких проявах постковідного синдрому не зволікайте, завжди зверніться до лікаря, тому що інколи це може бути набагато небезпечніше, ніж нам здається на перший погляд.